І так, друзі, сьогодні поговоримо про цвяхостояння. Як впливає цвяхостояння на організм людини? І цей метод впливає на чотири сфери людини. Це фізична, ментальна, емоційна і енергетична сфера. На фізичній сфері ми прекрасно розуміємо, що людська стопа – це дзеркало нашого організму. На людській стопі знаходиться безліч точечок, які відповідають кожному внутрішньому органу. І саме впливаючи на ці точечки, ми впливаємо на внутрішній орган і стимулюємо його працювати ефективно на користь нашого організму. А також ми перезавантажуємо лімфосистему нашого організму. А лімфосистема – це наша молодість, це наше здоров'я, це наша імунна система, які взаємодіють і несуть здоров'я для наших клітиночок. І ось саме перезавантаження організму, стоячи на гвіздочках, дає результат активній роботі нашої лімфосистеми, яка виводить з організму непотрібну слизь. А ви знаєте, що слизь породжує розвиток негарних клітинок в нашій організмі. Виводиться зайва рідина. Також в, наш, в наші внутрішні органи привноситься корисна речовина, і наші органи оновлюються і якісно функціонують в нашому організмі. Деякі люди розказують, що після цвяхостояння є вау-ефект схуднення. Дехто схуд на п'ять-шість кілограм. Ну, ви знаєте, дійсно це таке відбувається, але це не для того, щоб схуднути, це робиться, а для того, щоб стимулювати нашу лімфосистему. І саме завдяки того, що лімфосистема починає якісно працювати, з організму виводяться всі ті шлаки і непотрібне, і, і людина починає худнути. Тому також можна сказати, що є вау-ефект схуднення. Ментальний рівень. Про що говорить ментальний рівень? Знаєте, кожна людина може бути в якійсь ситуації, з якої просто залипла, так? Залипла в якійсь проблемі, залипла в відносинах токсичних або ще в чомусь. І не може просто вийти з цієї ситуації. І стати на цвяхи – це Це штучно створений стрес. Коли людина ось штучно створеним стресом перезавантажується, і фокус уваги нашого мозку зміщається від тієї проблеми, того залипання на ту проблему, яка виникла, ось яку те потрібно рятувати. Мозок думає, потрібно рятувати організм, бо є загроза життя. І ось виходить перезавантаження нашого організму. Також ментальна сфера переходить так поступово в емоційну сферу, вплив на емоційну сферу. Багато хто з нас переживав різні, різні емоційні такі перенавантаження, недоказані якісь слова, задавлені емоції, непережиті почуття. І коли ми стаємо на цвяхи, у нас вивільняються ці блоки, вивільняється ось ця енергія, яка роками накопичувалася і створювала той тягар на душі і не давала розвитку. І, звичайно, ми отримуємо легкість, легкість почуттів, ніби ми, е, ніби ми парим над нашою планетою після цього. Після цього, цієї практики. Що ще? Ми плавно переходимо на енергетичний рівень, який говорить, що в разі нашої практики цвяхостояння, вивільнення енергії і руйнування блоків, у нас балансується наша енергетична система. І всі ми знаємо уже, що кожен наш внутрішній орган має свою енергетику, має свою ауру. І людина також має е, свою загальну енергоструктуру. І важливі наші енергоцентри – це наші чакри, які відповідають за ту чи іншу сферу. І саме цвяхостоянням це балансується. Також балансуються наші котли, життєві котли, наші дантяні. І якщо навіть людина не ставить собі за ціль саме ментальний, емоційний або енергетичний баланс організму, а тільки фізичний, як фізичну вправу, то це зовсім не говорить про те, що там не буде відбуватися робота. Звичайно, буде. Ну що, використовуємо кожен метод для того, щоб наше тіло було здоровішим, сильнішим, а життя щасливішим. Пишіть запитання, а я буду вам давати нові відповіді і нову інформацію. До зустрічі!